Та ну представилися ж.
Ні, ну Бог його знає, сразу ж там посвідчення, знаєте, це ж зараз нинче модно.
Да, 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 я знаю. Конечно.
Документи, які засвідчують вашу особу, є у вас?
Ну да.
Покажіть, будь ласка, відповідно до статті тридцять другої пункту другого.
Причина яка була?
Фактичні дані, що надо.
То, що ви знаходитесь в розшуку як С З Ч. Є інформація.
Машина?
Ви.
Ви, ви, особа, да.
А, я? Є інформація, можна подивитись?
Да, да, є інформація.
Да, можна показати.
Можна, то що ви Левенко Віталій Русланович нуль шостого одинадцятого дев'яносто п'ятого року.
Давайте. Ну так це ж не я.
Ви.
В смислі ви?
Покажи фотографію.
То я на фотографії?
То що є інформація, я ж вам ще раз, я ж вам ще раз повторю.
Документи є у вас, які засвідчують?
То що, то що таким, я ж вам по- поясню, то що таким
Я похожий на, я, я похожий на цю особу. Ну,
Ми же перевіряємо.
автомобілем керує даний чоловік.
ну так я похож на цю особу.
Ми же перевіряємо.
Керував.
Я похожий на цю особу.
Ви чуєте? Ви ж можете, ви ж нас не дослухаєте.
Ну.
На даному транспортній засобі керувала така особа, а саме керувала.
Ну, керувала, ну.
І ми ж убіждаємо, що не готов.
Ну, зараз ви зараз убедили, що це не я на фотографії.
Я ж не убедився, я ж ваших документів не бачу, що це ви.
По фото видно?
Ну, фото можуть бути різні.
Що? Ну, в смислі різне.
Ну, покажіть, хто ви, якщо ще не ви, то питань нема до вас.
По фото видно, що то я.
Ви чуєте мене чи ні?
Ви мене теж чуєте?
По зовнішнім, да, видно.
Видно.
В смислі, в смислі совпадає.
Совпадає. Ну.
А ну покажіть ще раз.
Ну, <clears throat> я ж вам показую.
Та ну не, ну, не видумуйте.
Ми не видумуємо.
Угу. В тринадцятому году последнее.
Да, молодий був давно. тринадцятий рік, а то фотографія з тринадцятого року.
Ну то не я.
Не, не ви?
Ну я ж не знаю. Якщо не ви, то
А ви хто
Не, не я.
покажіть, що це не ви.
будете?
Мохов Роман Сергійович.
Да, ну, документи є?
Конечно.
Покажіть, будь ласка.
Ми ж не проти.
Е, які іменно вам надо?
А?
Паспорт можна показати.
Можна.
Будь ласка.
Наша робота перевірить.
Не то, не то. Паспорт, значить паспорт.
Все,
Та учет проверяйте, та я понял. Ні, тільки звільнився перед Новим годом.
Сейчас побачимо.
Та ось воєнник, якщо вже на те пішло, <laughs> що щоб не пробивав.
Сергійович, ми ж не проти. Ну.
Так.
Вас же ж ніхто... Просто є інформація, що керував чоловік таким транспортним засобом.
Ну там же ж не я, воно видно.
Ми перевіряємо. Все.
Та воно видно і по фотографії, що то не я. Ну, не.
Видно, не видно, а все, гарного дня.
А? Та не похож, не видумайте. Ага.